Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. На ринку бюджетних смартфонів з'явилась цікава новинка. Fossibot S3 Pro – це пристрій, який виділяється стильним дизайном та нестандартною функцією – додатковим дисплеєм. Пропоную розібратися детальніше, чим саме цей смартфон може зацікавити, що в ньому особливого та чи варто звернути на нього увагу. Але перед початком традиційно вподобайка під відео, обов'язково підписка на канал, ну і звичайно, друзі, обов'язково підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Почнемо із зовнішнього вигляду, хоча дизайн і не є головною фішкою цього смартфона, він справляє враження якісного та продуманого смартфона з першого погляду. Смартфон доступний у двох кольорах – світлому із витонченим малюнком, схожим на перо, та космічно-сірому. Обидва варіанти виглядають стильно і сучасно, хоча світлий дизайн має особливий шарм завдяки художньому акценту, який робить смартфон унікальним. Вага смартфона складає 199 грамів. Корпус виготовлений із якісного пластику, який виглядає досить преміально для свого цінового сегменту. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти 40 тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Особливо цікаво виглядають грані смартфона, зокрема верхня і нижня частина. Вони мають нетипову форму, що робить смартфон впізнаваним серед моделей.
Окрім звичайного роз'єму Type-C та слота для карти пам'яті, смартфон має одну визначну особливість – додатковий дисплей. Цей екран розташований на задній панелі та інтегрований у блок камер. Він має розмір 1,09 дюйма, працює на технології SPI та підтримує RGB кольори. Яскравість до 400 канделів на метр квадратний забезпечує хорошу видимість навіть за яскравого освітлення. Також він має роздільну здатність 240 на 240 та контрастність 1000 до 1. Екран оточений об'єктивами камер та спалахом, які зливаються з ним, що візуально збільшує його розмір.
Це вдале дизайнерське рішення, яке візуально збільшило його, але водночас через це у нас завищені очікування.
Додатковий дисплей дозволяє відображати годинник, вхідні дзвінки, повідомлення та навіть анімації чи малюнки. Це цікава функція, яка в принципі зручна і нею можна користуватись, але з таким же успіхом без цього можна обійтись. Проте подібні екрани раніше були доступні лише у флагманських моделях, але тепер ми бачимо їх у бюджетному сегменті, що тішить. Однак є невеликий недолік. Дисплей здається трохи малим і, можливо, краще було б збільшити його або відокремити від блоку камер.
Більший екран міг би забезпечити Більше можливостей для кастомізації та зручності використання. Попри це, загальне враження від дизайну позитивне, і Fossibot S3 Pro виглядає дорожче за свою ціну.
Основний дисплей смартфона також заслуговує уваги. Його розмір становить 6,67 дюйми, це AMOLED-матриця з загнутими кутами. Є підтримка технологій In-Cell Touch, забезпечує насиченість кольорів та чіткість. Екран підтримує 1,07 мільярда кольорів, що робить зображення на ньому яскравим та деталізованим. Завдяки яскравості до 800 ніт контент залишається добре видимим навіть під прямими сонячними променями. Роздільна здатність становить 1080 на 2400 пікселів із щільністю пікселів 394 ppi, що забезпечує деталізоване та якісне зображення. Співвідношення сторін 20 до 9 робить екран зручним для перегляду відео чи ігор.
Дисплей підтримує автоматичне регулювання яскравості завдяки датчику освітлення. Сканер відбитку пальців вбудований у екран. Працює швидко та точно. Також є можливість розблокування смартфона за допомогою розпізнавання обличчя.
Єдиний недолік – частота оновлення екрану складає лише 60 Гц. Це стандартний показник для бюджетних пристроїв. Однак для сучасних ігор або перегляду динамічного відео цей екран може здаватись дещо повільним. Особливо це буде помітно, якщо до цього ви користувалися довгий час смартфоном з частотою оновлення 90 або ж 120 Гц. Якщо ж ні, то цей момент не викличе у вас запитань. Щодо апаратної частини, тут видно, що виробник пішов на компроміс. Fossibot S3 оснащений процесором MediaTek Helio G85. Це восьмиядерний чіп, побудований за 12-нанометровим техпроцесом. Його максимальна частота становить 2,0 ГГц для двох продуктивних ядер Cortex A75 та 1,8 ГГц для шести енергоефективних ядер Cortex A55.
Такий процесор добре підходить для повсякденних завдань, таких як перегляд відео, соціальні мережі або робота з простими додатками. Для ігор на середніх налаштуваннях продуктивності вистачить, але важкі графічні проекти можуть викликати гальмування.
Графічний процесор Mali G52 MC2 підтримує базові графічні можливості, але не варто очікувати від нього флагманської продуктивності. Що ж стосується пам'яті, Fossibot S3 пропонує приємний бонус – 6 ГБ оперативної пам'яті з можливістю розширення до 14 ГБ за рахунок технології віртуальної пам'яті. Внутрішнє сховище становить 128 ГБ, що достатньо для більшості користувачів. А якщо цього буде замало, ви можете додати карту пам'яті обсягом до 1 терабайта.
Такий обсяг сховища дозволяє зберігати величезну кількість фото, відео, додатків та інших файлів без необхідності постійного очищення пам'яті. Вам цього вистачить на роки користування.
Ще з важливого та цікавого, смартфон має підтримку безконтактних платежів та підтримку OTG, оснащений сучасним модулем зв'язку Bluetooth 5.0 і Wi-Fi 5, який підтримує діапазон 2,4 та 5 ГГц. Це гарантує стабільне та швидке з'єднання для передачі даних і потокового відтворення.
З недоліків смартфон не має стереодинаміків, він оснащений одним динаміком, який забезпечує хороший звук, але для стереоефекту необхідно використання навушників або зовнішніх аудіопристроїв.
Це характерно для смартфонів у цьому ціновому сегменті, зате присутній NFC для безконтактних платежів, що дійсно важливо для сучасного смартфона.
Основна камера смартфона складається з трьох модулів: головний на 64 мегапікселі, макрооб'єктив і датчик для створення ефекту боке. Камера демонструє гарну якість знімків, особливо при денному освітленні, хороша передача кольорів та деталізація. Смартфон підтримує портретний режим, який працює коректно, але помітні дрібні помилки під час замилення об'єкту. У нічний час якість фото очікувано знижується, але за умови хоча б мінімального додаткового освітлення можна отримати цілком пристойний результат. Нічний режим дозволяє зробити справді якісні фото для свого цінового сегменту.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це в нас основний модуль, двократний зум. Ось такий результат у світлу пору. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось такий результат він демонструє.
Фронтальна камера має роздільну здатність 8 мегапікселів. За гарного денного освітлення вона здатна зробити прийнятні селфі. Також є портретний режим, результати роботи якого ви можете побачити на екрані. У темний час доби якість фронтальної камери різко знижується, зображення стає менш чітким, а шумів помітно більше.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в нічну пору.
Автономність смартфона є однією з його сильних сторін. Смартфон отримав батарею ємністю 5000 мАч. Виробник заявляє, що в режимі очікування смартфон може працювати до 245 годин. Для музики 100% заряду вистачить на 15,5 годин, для розмов 11 годин, а для перегляду відео чи ігор близько 5 годин. Заряджання здійснюється через Type-C роз'єм із потужністю 18 Вт. Хоча це не є рекордно швидким заряджанням, для бюджетного сегменту такий показник цілком прийнятний.
У підсумку Fossibot S3 Pro – це цікавий смартфон, який поєднує стильний дизайн, додатковий дисплей та широкий функціонал. Його основними перевагами є якісне виконання, яскравий основний екран з AMOLED-матрицею, великий обсяг пам'яті та хороша автономність. Головним компромісом стала апаратна частина. Процесор середньої продуктивності обмежує можливості смартфона в плані складних завдань чи важких ігор. Однак, якщо для вас важливий дизайн, функціональність, автономність, цей смартфон точно заслуговує на вашу увагу. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.